Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я знову в Аврору. Поглянемо з вами діючі акції цього тижня. Всім приємного перегляду! Дошка кухонна, прямокутна, пластикова, достатньо велика вона. По сто шістдесят дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. І ось така ще дошка кухонна, пластикова, гнучка. двадцять один на тридцять сантиметрів. Ще блакитна, зелена по двадцять сім гривень. Серветниця скринька дерев'яна, прямокутна, достатньо вона така велика. Погляньте, дуже гарна знижка п'ятдесят дев'ять. І ось така коробка для серветок пластикова, а верх бамбук. Вона набагато вже менше, теж п'ятдесят дев'ять, а коштувала сімдесят сім гривень. Набір шпателів кулінарних, три штуки в наборі по двадцять сім гривень. Форма для випікання силіконова, кекси, дев'ять кексів на формочки по сімдесят сім гривень. Салатничок фарфоровий з малюночком, з надписами різними. Малюночки різні. Ще ось такі варіанти по шістдесят чотири гривні. Салатничок фарфоровий, білий, теж з малюнком, по тридцять дев'ять гривень. Бульйонниця скляна з вушками, прозора по сорок дев'ять гривень. Ніж для овочів та фруктів металевий, а ручка пластик. По знижці коштував він сорок чотири, а зі знижкою тридцять чотири гривні. Ніж лопатка для сиру та масла. Металева тридцять дев'ять гривень. Ложка кухонна силіконова з прорізами, рожева, блакитна, зелена тридцять дев'ять гривень. Металева ось така шумівка з довгою ручкою, достатньо велика, по п'ятдесят дев'ять гривень. Пляшка для олії скляна, чорна, з надписом та малюнком, з дозатором. Об'єм один літр по вісімдесят вісім, а коштувала сто дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж пляшка для олії або оцту з надписом на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів по дев'яносто дев'ять. І пляшка невеличка скляна, два в одному, для олії та оцту по сто дев'ять. Підставка для зберігання яєць пластикова, має три яруса, ось так, як на малюночку, сто шістдесят дев'ять. Набір контейнерів харчових, три штуки в наборі з герметичними кришками по сто тридцять п'ять гривень. Набір ножів кухонних металокераміка Алмо, два штуки в наборі з малюночком квіти, тридцять дев'ять гривень. І ось такий ще варіант. Ніж металевий також, ручка пластикова по шістдесят дев'ять. Тортниця прямокутна пластикова з кришкою, герметичною і ручкою ось такою. Теж пластикова ручка. Тортниця достатньо велика. Коштувала сто шістдесят дев'ять, а зі знижкою сто тридцять дев'ять. Контейнер для зберігання пластиковий, герметичною кришкою на об'єм десять літрів двісті дев'ять. Серветки паперові, Сафі, сто п'ятдесят штук в упаковці, вони двохшарові. Різні ось такі малюночки по тридцять дві гривні. Ось такий ще варіант серветочки паперові з малюнком Патріот, шістнадцять штук в упаковці по сімнадцять. Серветочки вологі, Сафі, шістдесят штук в упаковці по чотирнадцять. Серветочки дитячі вологі бавовна сто відсотків. В упаковці п'ятдесят штук, так, п'ятдесят, по п'ятдесят чотири гривні. Рушничок паперовий Сафі, рожевий, він один по двадцять сім гривень. Зелені рушнички паперові в упаковці двісті листів по двадцять дев'ять гривень. І ось такий ще рушничок паперовий, двохшаровий, один білий. Скільки ж він коштує? сорок сім. Пінела, шоколад молочний, тофі, кокос, сто грамів по двадцять дев'ять. Чарівний вечір, це вже десерт молочний, вісімдесят п'ять грамів по сімнадцять. А це вже крем-паста шоколадна, пандалада, фундук, двісті п'ятдесят грамів в упаковці, шістдесят чотири гривні.
Чай зелений, піквік з лимоном двадцять пакетиків і чай піквік персик також двадцять пакетиків, сорок одна гривня. Ахмат чай ягідний мікс двадцять п'ять пакетиків, сорок дев'ять гривень. Кава, чорна карта, розчинна сублімована, п'ятдесят грамів по сімдесят дві гривні. Ще знижка на чай Хеліс, чорний, в пакетиках двадцять п'ять пакетиків по п'ятдесят чотири гривні. І чай зелений, також двадцять п'ять пакетиків по сорок дев'ять гривень. Знижка ще на вафельні коржі для торта. сім коржів в упаковці, шістдесят п'ять грамів по двадцять сім гривень. Шоколад Ведель молочний, чорний, з різними начинками, як ви бачите, сто грамів по п'ятдесят п'ять. Це така новинка. Ось така щітка для миття вікон з ручкою пластиковою, але ручка недовга, мала ось така. Скільки ж коштує щітка? дев'яносто дев'ять. А це вже щітка для прибирання пилу телескопічною ручкою металевою. Також на цьому тижні знижка сімдесят сім. Пакети для сміття Фіна сто штук в упаковці на тридцять п'ять літрів. Пакети без затяжок, без ручок, звичайні по вісімдесят вісім гривень. Ось такі ще пакети для сміття. Добра господарочка, двадцять штук в упаковці на тридцять п'ять літрів, білі, ну, з малюночком, біло-чорні вони ось такі, по сорок дев'ять гривень. Далі поглянемо на кошики. Кошик пластиковий, прямокутний, невеличкий, по бокам ручки. Кришки, на жаль, немає в цьому кошику. тридцять дев'ять гривень. Маленький кошик для дрібничок, ось такий круглий, по дев'ять. І ось такі ще маленькі кошики, рожевий, білий та коричневий. І круглий, теж рожевий та коричневий. Невеличкі, по десять гривень. І ще ось такий варіант, теж кошик пластиковий, прямокутний, невеличкий, з кришкою. п'ятдесят п'ять, а коштував сімдесят сім гривень. Шнур для білизни, в'язаний, такий тонесенький, довжина десять метрів, Білий по дев'ять. Шнур господарський, довжина п'ятнадцять метрів, в'язаний по сорок дев'ять гривень. Далі йоршики поглянемо з вами зі знижкою. Ось такий перший варіант. Йоршик з подвійною підставкою, гумовий. Підставка пластикова, ручка також пластикова, по дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж підставка пластикова і ручка в йоршику теж пластикова. По сімдесят сім гривень. І ще ось такий варіант. Підставка для йоршика пластикова, верх бамбук, а ручка металева. Коштує зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень, а коштував сто шістдесят дев'ять. А це вже такий набір килимків для ванної кімнати. Один вісімдесят на сорок вісім і інший сорок вісім на сорок вісім сантиметрів. Ось таку смужку килимків по сто сорок дев'ять гривень. І ось такий ще килимок для дому п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів дев'яносто дев'ять. Мильниця пластикова з кришкою прозорою. Мильниця рожева і ось така зелена по сімнадцять. Футляр для зубних щіток, пластик по вісімнадцять гривень. А це ось такий органайзер для засобів гігієни. Органайзер пластиковий з малюночком, з надписом. І ще ось такий варіант по двадцять дев'ять.